Він порівнює свою роботу зі снайперською. Оператор дронів за позивним «Оріон» служить на Харківському напрямку і вже 2 роки піднімає залізних пташок і для розвідки, і для ударів по ворожій силі та техніці. Яким має бути оператор дронів, боєць розповів Світлані Шекері.
До Великої війни Ярослав за позивним «Оріон» працював у Кривому Розі на пошті. У лютому 22-го до війська чоловіка не взяли, попросили почекати. У Нацгвардію потрапив лише за півроку. І майже одразу йому запропонували вчитися на дронаря. Тоді це було зовсім нове.
Навчав нас хлопець такий же самий, як ми. Тобто він не був якимось там, ну, суперпрокачаним льотчиком чи щось таке. Тоді ще все тільки починалося. Він сам пройшов курси в Дніпрі, здається. Во. І на своєму досвіді, і з тієї програми, яку він вивчав, він нам показував, як і що робити. Там, включити дрон, підняти його, як його анонімізувати.
За 2 роки служби Ярослав досконало вивчив дрони і розвідувальні,
Це дрон Mavic 3, є найпопулярніша модель на нашому фронті.
і ударні. Боєць показує, щоби навісити боєприпас до пташки, потрібно лише 2 хвилини.
Максимально щільно його прижати і все. Включається підсвітка, спрацьовує сервопривід, і от оцей елемент від'єднується і боєприпас летить на землю.
Навички дронаря Оріон порівнює зі снайперськими. Бути непомітним, бо ворог полює за операторами, і витривалим, щоби довго вдивлятися в монітор пристрою.
І дуже-дуже потрібно слідкувати за своєю непомітністю, максимально маскувати антенну, там буквально, ну, покрасити її в якийсь там колір, який зараз на місцевості.
А вміння помічати дрібні деталі допомагає зрозуміти, де саме зачаївся противник.
Ну, скажімо, пакетик валяється. Дуже, дуже сильно військових видає те, що вони після себе залишають. Те ж саме сміття, коробки, БК. На місцях бойового зіткнення буває так, що, ну, залишаються якісь тварини, там собаки, кішки, і вони ж не будуть самі там. Тобто вони в будь-якому разі приходять туди, де їм можуть дати поїсти. Та ж сама вода, якщо валяється, ну, її ж хтось приніс.
За 2 роки Ярослав був під Харковом і на Донбасі. Досі згадує свій перший вихід, як у Кліщіївці здолав по багнюці 6 кілометрів до позицій.
Дуже тяжко було йти. Тобто ти наступаєш в землю і в тебе десь по щиколотку багнюка. Ми йшли вночі і Я оступився, не помітив і впав у яму. Ну, трошки собі пошкодив ногу ліву і вже так пішов далі. Ну, як сказали в лікарні, там пошкодження тазобедреного суглобу.
У дронарів на фронті будь-якої пори свої складнощі. Улітку мотори перегріваються і пташка зі скидом може впасти. Узимку акумулятори швидше розряджаються. Життя безпілотника стає коротким.
Можна прирівнювати як до боєприпасу в якомусь сенсі. Бувають випадки, наприклад, мені хлопці розказували, що от вони літали, аеророзвідка, і їх просто збив орел, і все, нема дрона.
А ще пілотові слід постійно тренуватися, тому «Оріон» не полишає навчання, бо ворог повсякчас удосконалює свої БПЛА. І щоби гідно йому протистояти, потрібно бодай на півкроку, але бути попереду. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Дрони стали головною зброєю цієї війни. Та важливо не тільки нарощувати виробництво власних БПЛА, а й протистояти ворожим безпілотникам, зокрема засобами РЕБ. Український прилад «Хрущ» допомагає армійцям знищувати російські літальні апарати. Хмельницькі волонтери виготовляють аналізатори частот «Хрущі». Уже понад 400 одиниць передали військовослужбовцям. Як усе працює, показали і нашій знімальній групі.
Моя ділянка відповідальності – це 3D-друк, відвантаження його відповідно на друк, збір ручки в цілому і налаштування тініки, так і його калібрування.
Хмельничанин Артем з колегами щодня збирають аналізатори, які здатні вчасно виявити ворожі цілі на різних частотах і влучно їх знищити.
Десь от в тому радіусі. Воно летить! Вогонь! Нижче, нижче, нижче!
Прилад «Хрущ» створила команда українських розробників. Хмельничани вже зібрали їх понад 400 і передали військовикам.
Тільки за останній місяць передали, місяць-півтора передали близько 100 штук. От потреби, ну, насправді тисячі. Я думаю, що це тисячі штук.
Вартість кожного хруща від 10 тисяч гривень. Їх збирають за кошти благодійників та за підтримки грантових програм.
В рамках програми Brave One виробник цих аналізаторів отримав грантову підтримку, яка допоможе виготовити близько 200 одиниць такої продукції. Працюйте вправно, нехай допомагають не збивати ворожі цілі.
Він насправді дуже важливий, цей прибор, тому що коли хлопці за допомогою цього прибору виявляють якийсь дрон, то це, ну, мінімум одне збережене життя.
Нам би побільше таких приборів, як «Хрущ». Дякую тим, хто виготовляє кожен день. Це кожен день, кожне збережене життя.
Волонтери просять небайдужих українців долучатися до фінансування виробництва хрущів. Номер банки і QR-код ви бачите на екрані. Загалом на Хмельниччині виготовляють чимало інших приладів для підтримки наших захисників на фронті.
Дрони різних варіантів, це реби, це інше обладнання, зокрема серед них аналізатори різних спектрів частот, які фіксують ворожі повітряні цілі. І наші сили ППО мають змогу завдяки цьому обладнанню їх фіксувати і працювати по цим цілям.
Дякуємо команді «Хрущ» та кластеру Брейн за надану допомогу, а саме аналізатори частот, які допоможуть виявити ворожі БПЛА та вберегти життя побратимів та наших воїнів. Слава Україні! Героям слава!
Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».
180 тисяч снарядів для установок «Гепард» замовила Україна у німецького збройного концерну «Райнметал». За осколково-фугасні снаряди з трасувальним елементом 35-го калібру заплатить Берлін, пояснили у прес-релізі компанії. Вироблятимуть набої на території Німеччини. Замовлені боєприпаси вражають повітряні цілі, зокрема ворожі безпілотники. Нагадаю, Німеччина передала Україні 55 зенітних установок «Гепард». А торік улітку у «Райнметал» заявили, відкриють в Україні 4 оборонні заводи. Перший з них запрацював уже в жовтні.
Відбулося на околицях Покровська. 16 разів ЗСУ відбивали там атаки росіян. Окупанти завдали авіаудару по Олександрополю. Палають і Курахівська, Лиманська, Времівська ділянки фронту. По Сіверську окупанти випустили нині 7 кабів. Авіабомбами били по Торецьку, Катеринівці та Олександрово-Калиновому. На Харківщині атаки загарбників довелося відбивати неподалік Вовчанська та на Куп'янщині. У прифронтовій зоні працює наш кореспондент Єгор Рохмахло. Він з нами зараз наживо. Єгоре, вітаю, чекаємо від тебе свіжих зведень. І розкажи, де ти побував.
Вітаю, Тетяно. Ворог справді продовжує кидати величезні сили на захоплення українських міст і селищ, і вже традиційно не рахуючись з втратами. І, на жаль, подібна тактика приносить певні успіхи. Зокрема, ресурс Deep State повідомляє, що за минулу добу росіяни просунулися в Торецьку. Також повідомляють про рух військ РФ на Покровському напрямку в районі Зеленого. Фіксують рух ворожих сил біля Петропавлівки, Баранівки та Піщаного. Водночас наш Генштаб доповідає про 108 бойових зіткнень, що вже сталося за сьогодні або ще тривають. Цікаво, що найбільша їх кількість, а саме 17, сталася на Курщині. Майже півсотні боїв там досі точаться. На Донеччині ж більше всього штурмів нарахували на Покровському напрямку – 16. По 7 разів ворог атакував в районі Курахового та на Лиманському відтинку фронту.
Не полишають спроб покращити свої позиції росіяни і в районі Часового Яру, Білої гори та Ступочок, що на Краматорському напрямку. Вдалося двічі зупинити рашистів сьогодні і в районі Вовчанська, що на Харківщині. Також від постійних обстрілів ворога продовжує потерпати прикордоння. Зокрема, росіяни вдарили по Карповичах на Чернігівщині та Білій Березі на Сумщині. А наступний наш сюжет про не менш складний та гарячий напрямок Куп'янський, там, де за сьогодні сталося три зіткнення. Напередодні ми побували в артилеристів 77-ї окремої аеромобільної бригади ДШВ, які нищать ворога на цій ділянці фронту. І дійсно, роботи у гармашів там дуже побільшало, тому що росіяни усіляко намагаються покращити свої позиції вздовж річки Оскіл та просунутися до самого Куп'янська. На щастя, снарядів нашим воїнам вистачає, але от дуже, дуже, дуже заважають ворожі дрони. Тож під час сюжету ви побачите QR-код на своїх екранах, за яким зможете долучитися до проекту «Друзі ДШВ» та допомогти нашим захисникам з ребами. Тож прошу долучитися. Аби потрапити на позиції до артилеристів 77-ї окремої аеромобільної бригади ДШВ, виїжджаємо затемна, адже небо на Куп'янському напрямку кишить ворожими дронами.
Стріляємо 122-м калібром, де 30-та стріляє. Ось сам кабан, отак виглядає. Підривничок, він окремо накручується. По приїзду я їх одразу накручую. Ну, це мій обов'язок. Вовремя піднести вже накручений, підготовлений снаряд до заряджаючому.
Зарядний радянської гармати Д-30 на позивний «Сімба» показує свої володіння. Тут чоловік готує снаряди до бою. До війни воїн був шеф-кухарем у рідній Одесі, а тепер готує смаколики 122-го калібру для окупантів.
Своя кухня. Мені приїжджають там, грубо говоря, інгредієнти, а я з них вже роблю готову страву. І ми подаємо вже на стіл, ну, хлопці вже навідник, який вистрелює вже готову страву, там подає на стіл, як ми кажемо, уродам.
Ну, що їм смачно, певно, що.
Я думаю, що дуже смачно. Вони смакують.
За останній місяць ворог збільшив кількість атак на Куп'янському напрямку, тому й роботи в гармашів відчутно побільшало. За один російський штурм, каже командир гармати «Сокіл», можуть випустити на голови окупантів до 20 снарядів. Та чи не найбільше клопоту й небезпеки створюють ворожі дрони.
Небо у нас все время грязное. Мы даже, если так посчитать, то даже в туалет особо не можем выйти. Когда мы <clears throat> на Бомбасе стояли, еще плюс-минус можно было, а тут небо дуже сильне таке. І вони наступають хорошо, у них как бы и снарядов побольше, наверное. Но слава богу, что у нас тоже есть снаряды. Но мы все равно мы сильнее намного, чем они.
Довго чекати на активність ворога не довелося. З командного пункту передають, окупант почав рух на цій ділянці.
362 054. Ворог наступає, і зараз чекаємо, ну, щоб він дійшов до того міста, куди нам треба якраз стріляти.
Та цього разу ворог все ж не дійшов до потрібної точки.
Пацани, поки в укриття, ждем на цих же.
Для порівняння, ось так екіпаж цієї ж гармати зустрічав Новий рік. Привітали рашистів вогнем з неба рівно під бій московських курантів. На Куп'янському напрямку ворог розширює свій плацдарм біля річки Оскіл, намагається обійти Куп'янськ з флангів. До самого міста їм залишилося близько 2 кілометрів. Для просування не гребують улюбленими м'ясними штурмами. Зайвий раз технікою не ризикують, вивантажують піхоту і кидають в пішу атаку. Та аби наші воїни встигали ефективно нищити ворога та мали захист від дронів, підтримайте їх, доєднавшись до проекту «Друзі ДШВ» за QR-кодом на екрані. Задонатьте на ремонт техніки або реби.
Важкувато, звісно, з цим, аби побольше нам якось в цьому ділі допомагали. Тому що, самі розумієте, все-таки прилітає, все-таки десь воно ламається, дороги. Та всі втомилися, я розумію, і гражданські. Люди втомлені, ми тут втомлені теж. Але у нас попроще, ми вже к этому привикли, ми поближче. Половина людей не бачить того всього, якось воно у них примарно в голові може.
Найбільша мотивація і підтримка для наших захисників – родина. Більшість цих воїнів не були вдома понад рік, не бачать, як ростуть їх діти, але думки про дім допомагають міцно тримати оборону.
З дружиною ведучому від сосочки. То ми йому об'яснили, що є маленькі зайчики в полі, де тато знаходиться. І треба передати зайчику маленькому і поділитися. І йому вже пора закінчувати, і зайчик маленький плаче без сосочки. То... А я як талісман ношу моєї дитини, мого сина, мого первістка.
Єгор Ромахло, Олексій Євченко, Сергій Марченко. Факти ICTV. Єдині новини.